Привіт, мої любі діточки! Я вас вітаю! Ми з вами продовжуємо вивчати пальчикові гімнастики. Сьогодні новенька, має назву «На прогулянці». То починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Разом ми підемо гулять. На гойдалці погойдаємось, трохи м'ячиком побавимось. Побіжимо наввипередки, скотимося з гірки швидко, в схованки пограємось, а потім повертаємось. Один одному усміхнемося та міцно-міцно обіймемося. То вважаю, що вам сподобалось. Тому чекаю на ваше відео, а обов'язково вивчіть, яка вам більше до сподоби. То бувайте! Пока!